Позитивне та негативне підкріплення. Дивіться, коли ми щось робимо, ми повинні отримати якийсь результат наприкінці наших дій. І він може бути як позитивний, так і негативний. Як працює мозок? Він запам'ятовує саме результат. Тому, якщо ми йдемо по місту і не помітили колючку, заганяємо її в пальця, результат який? Негативний. Ми це запам'ятовуємо, пальці в розетку, током вдарило, все, поганий результат ми запам'ятали. Але якщо ми допомогли людям, висадили город, щось там комусь зробили, тобто зробили щось хороше, то ми начебто повинні отримати позитивно. Тоді мозок закріплює, що ось ця дія позитив. І тоді є позитивне підкріплення. В перших випадках було негативне підкріплення. Але у нас буває так, що ці тези змінюються. І змінюються, ну, досить погано. І тоді що виходить? Наприклад, людина допомагає іншій людині, а її за це ругають. Тоді замість позитивного підкріплення вона отримує негативне. Або, наприклад, донька допомагає матері, або син там татові, або, ну, хто завгодно. Да? І замість позитивної реакції людина отримує негативне. Причому були дослідження на мишах. Чим більше мишка, і тим складніше пробігала лабіринт і не отримувала смаколик, через певну кількість разів у мишей були щось схоже на депресію. Вона була квола, не хотіла нікуди бігти і так далі. У людей схожий механізм. Тому, якщо ви в сім'ї, в вашій сім'ї не культивуєте саме підтримку позитивних дій, а, наприклад, вам чоловік подарував троянду одну, до цього нічого не дарував, і ви не сказали: "Вау, дякую, мені приємно, слухай, спасибі". Ви не дали позитивного підкріплення. А що ви можете дати? Да? Наприклад, а, оце одна, а моїй сусідці подарили 10, бу-бу-бу. Що це? Це негативне підкріплення на позитивну дію. І через декілька разів ваш чоловік більше не захоче це робити. Або навпаки, жінка забрала, наприклад, дітей з садочка, хоча ви це робите, або приготувала вам поїсти. Да? Візьмемо стандартні соціальні ролі, добре? Приготувала вам поїсти. І ви такі: "А, недосолено, несмачно, я ж тобі кажу правду, щоб ти там становилась краще, все". Що отримує жінка? Вона старалася, вона готувала, їй було важко. І замість позитиву, замість якоїсь похвали, тобто, щоб це була нагорода, жінка отримує піздюлей. І що її мозок запам'ятовує? Що коли я готую, це погано. Тоді я, щоб не отримати піздюлей, готувати не буду. Все. Тому, хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, почуйте мене, будь ласка, якщо в вашій сім'ї нема позитивного підкріплення на позитивні дії, то рано чи пізно ви опинитеся в сім'ї, де всі навколо гавкають, ніхто нічого не хоче робити, усі дуже Агресивні, токсична, як це зараз модний термін, атмосфера і оце бла-бла-бла-бла. Тому змінюємо себе, навчаємося людей хвалить за позитивні дії, навіть за маленькі. Якщо у вас в сім'ї пиздець, то маленькі похвали допоможуть це з часом виправити, якщо нема інших проблем. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології.